Але, і ще раз але, дякувати Богові, я її не відчуваю. Давайте не будемо так вже принижувати. Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні ми з вами розпакуємо такий чудовий Discovery set від Francis Kurkdjian. Подібний сет я вже розпаковувала в себе в Інстаграм перед Новим роком. Це був, як виявилося, чоловічий сет. Я тоді цього просто не знала, тим більше, що половина ароматів, наприклад, Бакара, там, які ще, ну, це такі аромати, які я взагалі не вважаю чоловічими, але заявлено було, що це чоловічі. Цей сет жіночий Discovery Collection for Her. Якщо ви бачите. Ну, добре, я не буду зволікати, я одразу його відкриваю. Містить цей чудовий сет 8 ароматів. І всі ці 8 ароматів я зараз буду вам показувати. Всі ці аромати я, звісно, що знаю. Я їх вже тестувала багато-багато разово. І тепер хочу вас дуже коротесенько, але з кожним познайомити. Отже, я вже зняла з нього плівку і ось таким чином витягаю цю чудову коробочку. Я так зажбурлила його, капець. Ось. Пробач, пробач мене, милий. Ось така чудова. До речі, дуже класна якість паперу. Це паперове взагалі-то. Така собі, така скриничка, вона паперова, але якість просто неймовірна, подивіться. Тут опис ароматів. Ось така краса. Отже, в цьому наборі ми маємо 8 ароматів. Це Aqua Media Cologne Forte, дуже класний свіжак. A La Rose Eau de Parfum – це геніальна троянда від Kurkdjian, класична. Далі аромат 724 – це такий урбаністичний білоквітковий свіжак нового покоління, новинка 2023 року. Далі йде Petit Matin, це така ніжнятинка, я про нього розкажу і скажу, на що він схожий. Gentle Fruidity Gold, мій аромат, який вийшов в парі, до речі, з Gentle Fluidity Silver, але Silver чоловіча версія, а це така гурманська жіноча. Далі Oud Satin Mood теж One Love. Звісно, я б його порадила більше на зиму, але іноді у спеку він дуже класно відкривається, як і усі арабчата, тому що він східний. Ще йдемо далі. Grand Soir, аромат про амбру. Просто скажу про амбру. Ну і Baccarat Rouge, Extrait de Parfum. Гадаю, що він може залишитися поки що без особливих представлень. Та-дам! Та-да-да-дам! Та-дам! Подивіться, це просто неймовірна розкіш. Обожнюю тревел-сети, обожнюю. Отже, що я анонсувала? Aqua Media Cologne Forte. Ось така чудова Міні-пробірка, це Travel Spray. Усі Travel Spray мають хіба 11 мл. А аромат Aqua Media Cologne Forte – це аромат, про який я дуже часто розповідаю останнім часом, як починається вже літо, на початку літа, наприкінці весни. Розповідаю в своєму інстаграм. Аромат, який створив хто? Правильно, Francis Kurkdjian. А хто створив Green Tea від Елізабет Арден? Правильно, теж Francis Kurkdjian. І дуже багато, в тому числі і я, парфманьяків і людей по відгуках казали, що цей аромат схожий на Green Tea. Але, і ще раз але, це тільки перші 5, ну максимум 10 хвилин. Потім аромат розкривається зовсім іншим боком. І справа в тому, що він складніший, ніж Green Tea. Ранньої трави, так би я його назвала. В цьому ароматі є ноти вербени. Вербена дає саме такі зелені, трошечки лимонні ноти. Дуже класний компонент і вологість. Вологість, тобто ця молода зелена трава, і на ній скрізь вона усіяна краплями ранкової роси. Це дуже класний, дуже свіжий, це найсвіжіший аромат у Kurkdjian серед всіх тих, які є в цьому сеті, і взагалі серед всіх тих серії Aqua, знаєте, серія Aqua у Kurkdjian, Aqua Media, Aqua Celestia, Aqua Universalis, Aqua Vita, ось я згадала, оце вся серія Aqua, вона все ж таки вся в проміжках має дуже багато білих квітів. А от Aqua Media Cologne Forte не має жодного натяку на білі квіти. Тобто це чистий 100% свіжак у виконанні маестро Kurkdjian. І, звісно, Green Tea, ну, давайте не будемо так вже принижувати Aqua Media Cologne Forte. Все ж таки це не Green Tea, але у тому напрямку, скажімо, аромат. Так, що ми маємо далі? Далі ми маємо A La Rose. A La Rose, A La Rose, A La Rose. Найжіночніша троянда у Kurkdjian. Саме A La Rose класична. Аромат, звісно, про троянду, але троянда поєднана з фіалкою, дякувати Богові, я її не відчуваю, я не люблю фіалку. Аромат стартує з бергамоту та апельсину, це свіжий такий старт. У серці маємо багато, дуже багато такої троянди, яка поступово розкривається. Перша її стадія — це така молода, ледь-ледь тільки відкрила свої пелюсточки, там є такі крапельки роси, отака троянда. Далі вона посилюється, таке, знаєте, ніби хтось такий на пульт натискає, волюм натискає і збільшує, і троянда стає більш такою пристрасною, більш жіночною. І далі вона вже, звісно, під'єднується до фіалки. На моїй шкірі фіалки нема, тобто не дуже там ви її і очікуєте, але база мускусна, і завдяки, звісно, цьому мускусу вона припудрена, але в A La Rose пудри небагато, тому аромат A La Rose класичний не плутати з A La Rose L'Eau, тому що L'Eau має інше звучання.
І треба сказати, що A La Rose L'Eau все ж таки звучить більш свіжо, а A La Rose класична, вона все ж таки присвячена саме троянді. І от саме троянду роздивляємося з різних боків саме в ароматі A La Rose. Так, що ми маємо далі? Я так витягую, ви навіть не знаєте, що я витягую. Так, що ми маємо? 724. Аромат тогорічний. В тому році він був новий. Я пам'ятаю, що була дуже масштабна реклама цього аромату в аккаунті Kurkdjian. Аромат позиціонувався як урбаністичний свіжак. Звісно, багато цитрусових на старті і навіть всередині. Калабрійський бергамот в ароматі 724, він стартує саме з нього. І альдегіди. Альдегіди, вони дають саме таку різку, трошечки гіркеньку таку ноту, схожу на пудру, не то пудра, чи то пудра, наче як якась зелена трава, якийсь такий озонове повітря. От все це такі спецефекти дають альдегіди. В ароматі 724 багато альдегідів, принаймні на перших нотах. Далі в серці я відчуваю жасмину. Фрагрантика ще показує запашний горошок, саме не зелений, а запашний. Ну, я не відчуваю його тут. Це аромат для мене така літня Бурдж-Халіфа. Я не була в Дубаї, але можу сказати, що спека, металеві споруди дуже великі. От саме так. І саме так Kurkdjian представив цей аромат в рекламній кампанії цього аромату. Чомусь мені так воно відобразилося, але аромат все ж таки білоквітковий. Свіжий білоквітковий. Так, ідемо далі. Petit Matin. Такий малючок, ледь помітний на улавах бренду. Не дуже супер-пупер популярний, але що в ньому такого, знаєте, для мене помітного? Аромат мені нагадує, можливо, колись пам'ятаєте, хтось з вас пам'ятає Ralph Lauren Romance. Але Romance – це чи суто квітковий аромат Petit Matin. Це така, знаєте, легка композиція з амброксану. Тут є амброксан, білих квіточок, яких цитрусових і, мені здається, що лаванди. Саме лаванда, вона додає цьому аромату такої трошечки кришталевого звучання. Аромат вважається унісексом, але я його вважаю 100% жіночним, жіночим і жіночним. Це ніжний аромат. Якщо ви полюбляєте аромати ніжні, подібні до Ralph Lauren Romance, або це аромати, наприклад, із серії старої школи Lanvin, ну, старої школи це мається на увазі 90-ті роки. Ну, щось таке, знаєте, таке невагоме, таке мрійливе, романтичне, то саме Petit Matin. От ще аромати Джуліет Хесеган, наприклад, Нати Парфам. От щось таке, знаєте, от в той бік для мене Petit Matin, він заслабкий. Я люблю потужні аромати, але для тих, хто любить ніжність, саме те, що треба.
Так, рухаємося далі. В мене вже п'ятий аромат на черзі. Що це ми маємо? О, це маємо Gentle Fluidity Gold. Клас! Обожнюю Gentle Fluidity Gold. Навіть незважаючи на його схожість на Intense Cafe від Montale, ця схожість, вона знову звучить перші 10-15 максимально хвилин, потім вона зникає. Треба сказати, що цей аромат, ну, зовсім не Intense Cafe, хоча Intense Cafe я теж люблю. Я зізнаюся, що я його колись, ну, багато років поспіль носила саме взимку. Що стосовно Gentle Fluidity Gold, до речі, цей аромат має свого близнюка в лавах бренду Gentle Fluidity Silver. І заявлено так, що вони мають однакові компоненти, зовсім однакові, але у різних співвідношеннях. І у результаті суто кожний індивідуальний аромат. Вони взагалі не схожі одне на одне. Gentle Fluidity Gold – аромат, який містить ноти амбри, ванілі, мускусу і ялівцю. Наприклад, я в цьому ароматі відчуваю червоні ягоди. Вони тут явні, вони дуже витончені, вони дуже жіночні. Цей аромат звучить дорого. Він в жодному разі не буде віддавати монталевською базою. Аромат смачний, аромат хочеться цілий час оновлювати на своїй шкірі, хоча він стійкий. Це не тому, що він не стійкий, а тому, що хочеться його пити, пити і пити. Аромат я пораджу всім тим, хто полюбляє гурманіку, навіть не прив'язуючись до ароматів від Montale, просто якщо ви любите щось смачненьке, то Gentle Fluidity Gold – це аромат, який ви обов'язково полюбите. Наступний аромат – це в мене вже шостий аромат, це Oud Satin Mood. Аромат, про який я казала дуже багато разів на своєму каналі, і, ну, я завжди його нахваляю, і в інстаграмі. Аромат троянда, дерево, амбра, ваніль, уд. От щодо амбри можу збрехати, але те, що троянда, ваніль і уд, дерево, якесь дерево, це точно. Аромат настільки багатий, настільки насичений, подивіться, який колір рідини. Аромат просто розкішний, тому що його звучання ні з чим не сплутаю. Багато клонів на нього є, там у цих таких арабських брендів, напівбрендів. Ніхто його не може перебити. Цей аромат дійсно, я вважаю, він нічим не гірший за Бакару, за своєю потужністю, за своєю геніальністю, за своєю архітектурою. Аромат сидить дуже красиво на всіх людях. Я жодної людини не зустрічала, який би цей аромат не підійшов. Тому Oud Satin Mood, це таки, знаєте, для мене це чемпіон у бренді Kurkdjian.
Це його творіння таке одне з найгеніальніших. Лише тільки треба підібрати дозування, тому що все ж таки Oud Satin Mood потужний, потужний такий товариш, і його треба на себе приміряти потрошечку, для того, щоб зрозуміти, чи пасує він вам чи ні. Наступний сьомий аромат з Discovery Set – це Grand Soir. Аромат про амбру, боби тонка, ваніль та лаванду. Це все те, що я відчуваю в цьому ароматі, і треба сказати, що я його дуже довго приміряла на себе. Знаю, що моя колега Оля Гриценко його полюбляє, вона навіть придбала в мене ось такий, саме такий примірничок. І я обіцяю, що цей аромат я обов'язково розношу, якщо доживу до наступної зими, і саме наступної зими я буду в ньому ходити. Були в мене спроби зробити його своїм. Все ж таки переміг Oud Satin Mood для мене. Це більш моя тема, тому що трояндова тема, вона розвинена в цьому ароматі більше. Це аромат все ж таки про амбру, але завдяки лабданому, сіамському бензоїну та бобам тонка цей аромат дуже і дуже теплий. Теплий та такий, знаєте, приємний у своєму затишку. Це затишний аромат, але назва Grand Soir, все ж таки вона говорить сама за себе, і цей аромат теж я спокійно відношу до розряду розкішних ароматів у бренді Kurkdjian. Тобто це, можна сказати, що навіть вечірній аромат, але в холодну погоду це можна зробити і на щодень. І останній аромат Baccarat Rouge 540 Extrait de Parfum. Історія про Бакару, вона дуже довга, вона нескінченна. Kurkdjian прославився саме Бакарою. Як би там не було, але ж всі його інші творіння, вони, незважаючи на свою популярність і деяких навіть геніальність, не змогли все ж таки перетравити успіху Бакара на першому місці серед всіх творінь від рук Kurkdjian. Бакара в екстракті мені подобається більше, ніж класична, оскільки вона майже позбавлена йоду, майже позбавлена бинтів та перев'язок в травмпункті. Вона більш тепла, вона більш солодка. Тут більше цих карамельних півників з нашого дитинства. Я гадаю, що про Бакару все. Ось такий виявився в нас чудовий жіночий сет від Kurkdjian. Я дуже дякую митцю за таку можливість спробувати різні аромати лише у міні-форматі в 11 мл, для того, щоб зрозуміти, чи подобається мені аромат, чи ні, чи мій це аромат, чи ні.
Всі ці аромати я розпиватиму в своєму аккаунті в Інстаграм. Підписуйтесь на мій аккаунт, на долі є посилання на нього. І, до речі, важливий момент, кожен з цих спреїв я продаватиму окремо. Так що тому, якщо ви вже до серця взяли якийсь з цих ароматів, про які я сьогодні розповідала, можете писати мені в Інстаграм, я вам їх продам. Поки що цей набір в єдиному екземплярі, але я так періодично його повторюю, коли маю класні ціни. Замовляю я з-за кордону ці аромати, тому, звісно, кількість обмежена. Мені здається, що от подібні сети, такі сети ще подібні є у Kilian, є, здається, у Марлі, це дуже класний варіант. Це дуже класний такий маркетинговий хід. Все ж таки не просто так, не дармоїди маркетологи цих брендів. Це класний хід. Купуючи такий набір, я знаю, що флаконом наступним буде той, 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 наприклад, це A La Rose або Oud Satin. Ну, одразу я зрозуміла, що це будуть мої флакони, на моїй поличці. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте мені реакцію, напишіть в коментарях, які ще аромати від Kurkdjian ви знаєте, які ви купували travel-сети. Мені цікаво, тому що їх багато різновидів різних. Також завжди одне і те саме питаю, що ви хочете бачити на моєму каналі в якості контенту, тому що дуже багато тем, які я можу освітити, але завжди обираю якусь тематику, яка, як на мене, є найслушнішою на сьогоднішній день. Поставте мені, будь ласка, реакцію, підпишіться, давайте доб'ємо вже 8 тисяч. Ну, а поки що, до наступних зустрічей, всім па-па! Слава Україні!